В Україні хочуть скоротити перелік поважних причин для неявки до Т Ц К та С П. З вами юрист Віктор Мазур. Друзі, тридцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року Кабінет міністрів зареєстрував у парламенті законопроєкт номер сто чотири сорок дев'ять, який серед іншого скорочує перелік поважних причин для неявки до територіального центру комплектування. Даним законопроєктом пропонується встановити лише дві поважні причини, по яких можна буде не з'явитися до Т Ц К та С П. Перша причина – це перешкода стихійного характеру, хвороба громадянина, дії країни-агресора або інші обставини, які позбавили його можливості особисто прибути у зазначений пункт і строки. Друга причина – це смерть його близького родича, батька, дружини, чоловіка, дитини, рідних брата, сестри, діда, баби або близького родича, його дружини чи чоловіка. Про причини неприбуття військовозобов'язаний повинен повідомити територіальний центр комплектування та соціальної підтримки протягом трьох діб від визначених у повістці дати і часу прибуття. Більше інформації ви зможете знайти, підписавшись на мій телеграм-канал. Посилання на канал буде викладене на моїй сторінці в шапці профілю. Також, якщо вам потрібна допомога юриста у захисті ваших прав, ви завжди зі мною зможете зв'язатися за цим номером телефону, який буде викладений в описі відео або на моїй сторінці в шапці профілю.